Доброго дня, друзі! Гарні новини з фронту. Бійці Національної гвардії України 7 лютого знищили російський гелікоптер Мі-24 на околицях Бахмута. Про це повідомляє прес-служба Нацгвардії. 7 лютого о 14 годині в районі східної околиці Бахмута нацгвардійці виявили два ворожі гелікоптери Мі-24. Одна ціль була захоплена та знищена стрільцем-зенітником з ПЗРК «Ігла-1». Гелікоптер після влучання ракети почав втрачати висоту і знижуватися, доля пілота невідома. Нацгвардійці вказали, що російський ударний гвинтокрил завдавав вогневого ураження підрозділам Нацгвардії та прикривав із повітря ворожу піхоту, яка наступала на лінію оборони захисників України. Мі-24 – один з найшвидкіших ударних гелікоптерів у світі та вже третій російський гелікоптер, збитий підрозділами 3-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України за час повномасштабного вторгнення. Момент знищення Мі-24 росіян під Бахмутом показала Нацгвардія.
Ничего себе, блядь.
Куда упала в реке, видите?
Да, ну я тоже звеню, блядь.
А, вон один ушел, блядь.
Один ушов, один впав.
Что было два?
А было видно, да, что
Да-да. Він пішов різко з димом вниз.
Вот, блядь.
Також 7 лютого на Запорізькому напрямку прикордонники спільно з силами оборони виявили та знешкодили квадрокоптер противника «Мавік-3» за допомогою антидронової рушниці.